Дивлюся на ту торпеду і розумію, що не тільки в мене є фантазія, не тільки мені замикає. Ось таке щось прислали, ще такого не видів. Судячи по всьому, це є акумулятор від якогось електроцикла чи велосипеда, і в якого на спині паразитує звичайний китайський інвертор. Судячи по окрасу, воно для фронту. Ідея, в принципі, цікава. Інвертор прикрутили, я так розумію, підключення йде всередині, тому що зарядку присобачили зовнішню, ось тут порт зарядки. Горить запобіжник, який десь зверху залитий червоним герметиком в батареї, і інвертор в короткому замиканні. Напевно, тут нічого особливо цікавого не буде, тому що звичайний китайський інвертор. Але от компоновка мене вразила. Якщо було багато батарей, то чого би ні, ідея дуже гарна, молодці. Відкрутимо задню кришку, глянемо, де в акумулятора запобіжник, і розбираємо, зрізаємо інвертор. Викручую захищені гвинти, вишпортую затичку. Вона, до речі, очевидно, на 3D принтері надрукована, тобто вона не рідна. Круто. Вау, а тут заначка. Тут є заначка, і в тій заначці є купа гвинтів. Для чого вони, для кого? Є конектори якісь. І їх щось тут багато. Нащо їх так багато? Ходи сюди. Ого. Трипровідний. Ще такого не видів. Ось він є. І куди він має йти? Ще там щось є всередині. То вже навіть мені страшно всередину батареї лізти металевим пінцетом. Ну, але кому зараз легко. Мусимо вишпортати. Ні, так діло не піде, то треба розбирати. Але то той рідкий випадок, коли я не маю можливості розібрати глибше. Тому що тут захищені гвинти, я маю тільки битку, окремої викрутки я такої не маю і фіг куплю. І биткою я туди не залізу в глибину. Тому, блін, навіть не знаю, як то розбирати. Але щось треба буде думати, бо навіть вишпортані роз'єми мені поможуть мало. Не знаю, для чого тут є запасний комплект. Ось цей роз'єм можна видзвонити, йде на інвертор. Ну і тут, напевно, зарядка або хрен зна що, не буду зараз вгадувати. Третій дріт для чого. Але прикол в тому, що короткого по інвертору немає.
Видно діод по входу. І все. Але і конденсаторів не видно. Можливо, запобіжники згоріли в самому інверторі. А найгірше, що з батареї напруги теж немає. Тобто в будь-якому випадку прийдеться це якось розбирати. Добре, спочатку ліземо до інвертора. Тут би не мало бути ніяких особливих сюрпризів. Роз'єм зарядки. Плюс напряму, мінус пішов кудись всередину. Очевидно, ниряє під низ плати, тобто підключається тим конектором, що ми видзвонювали тільки що. А сам інвертор, от основна проблема буде його звідси вишпортати, тому що дроти, тому що вони короткі, тому що залиті герметиком. І, напевно, розбирати прийдеться, власне, на самій батареї, тобто відкручувати, витягувати і розкручувати клеми підключення живлення. Трохи складно, часу забере, але це не біда. Запобіжники тут якісь стоять, зелені, але вони не залиті герметиком, тобто все ж таки внутрішня частина батареї також. Ну що ж, поїхали. А розібрати ніяк. Я то собі думав низ витягнути, плату завернути, відкрутити. Сюди ключами не підлізеш, щоб клеми розкрутити. Низ не витягнеш, тому що через низ наскрізно проходять в батарею дроти. Дроти не витягнеш, бо тут конектори понапаювані, позаливано герметиком. І ні в кут, ні в двері. Ні туди, ні сюди. Коротше, жопа. Напевно, треба буде різати дроти, а потім кидати наново. От ось вам і недолік подібних систем. Поки воно ціле зібрати можна, а потім от ремонтопридатність в нього падає до нуля. Окрема ситуація з цими гвинтами, захищеними в глибині. Як я їх викрутками різними не шпортою, викрутити не можу. Не то закислі, ні то вже хтось пробував і їх позализував. До запобіжника доступу немає, я його навіть не бачу, і якби хіба прийдеться купувати окрему викрутку, щоб розібрати батарею. На рівному місці затримка в часі. Блін. І все ж таки гінекологія рулить, якщо відтягнути плату, то можна було підлізти, щоб зірвати хоча б. А далі вже пінцетом пальцями відкрутив, і плата інвертора в мене в руках, але тішить мене то мало, тому що маємо коротке по вихідному каскаду. Як мінімум два транзистори. Причому по гейту вони також пробиті. І це є зле. І маємо коротке по низьковольтній частині. Ось тут нема, а тут поїхало. Раз, два, три і чотири. Фактично Тих два цілих, 4 транзистора випалені. Ці два цілі, їх би теж під шумок міняти. Що цікаво, запобіжники цілі, і чомусь на запобіжниках короткого я не бачу. Тобто на клемах короткого немає. Я цього не розумію. Як нема короткого, якщо ось ці всі транзистори пробиті. Може, десь ще погоріли доріжки, або хизи що. Розбираюся. Цікаво зробили кварц ось на таких довгих ножках. Напевно, щоб воно менш стабільно працювало, зробили, чи як? Перший раз таке бачу. Навпаки, ноги кварца стараються робити якомога коротшими і його фіксувати, щоб він, по-перше, був корпус заекранований мав, а по-друге, щоб не було вібрацій, котрі можуть впливати на його роботу. Ну, в китайців, очевидно, інші погляди на ту справу. І там же, напевно, хтось з мене рже, як коняка. Тому що тих перших два транзистора, вони не беруть в участі в перетворенні. Це захист від переплюсовки, саме тому тут немає короткого. А ось цих чотири, дві пари, це якраз інвертор. 423 вольти на банках піднімається. Спроба запуску є, шим появляється. Є сенс впаювати високовольтні транзистори. Є якийсь час на пошук транзисторів і зле. Стартануло і вирубується. Щось не так. А що ж йому не подобається? Згорів запобіжник понизу. Блін, хреново. Догоріли драйвера, тож замовив, буду чекати, поки приїдуть. За той час пробую щось регульнути з батареєю. Друга сторона протилежна, знімається трохи легше, менша глибина, можу підлізти своїм інструментом, але тут запобіжників немає. Тут є загальна герметизація і якась плата керування. От щось тут заклеєне, напевно, індикатор. Можна глянути, що він працює. І десь би щось нажиматися мало. Ага, сенсорна кнопка. Ось вона показує напругу, відсоток заряду, мабуть, і температуру. Гарно, але нам то не потрібно. Скручую назад і буду далі думати, як добратися з протилежного боку, де би мав бути запобіжник. На добра без біди, де би я собі дозволив нову викрутку купити, якби не заставило життя. Що ж ми тут маємо? Тут ми маємо акумулятор, маємо вихід на керування, який нам не потрібен. А де ж напруга? Ось дріт, ось цей вже відвалюється, його треба буде поправувати. Але де ж напруга? Чому нема напруги з акумулятора? Я нічого не розумію. І де запобіжник? Тут БМС-ка вже прорізається, але запобіжника тут нема.
Добре, що власник підказав, а то я би довго шпортався з тою батарейкою. Як бачите, тут же вони сексом займалися серйозно. І її вишпортали, і вже по інструкції я її дістав швидко і легко. Вже навіть дошпортились до запобіжників. Ось є один і ось є другий. Треба перевіряти, який з них пішов гайту. І батарейку ми запустимо, скоріше за все. Жестякова конструкція. Потрібного запобіжника немає де купити. Як по номіналу, так і по габаритах. Автомобільний сюди не дуже є як ліпити. Плюс я не маю під руками потрібного номіналу також. В інверторі стоїть два запобіжника по 30 А, тобто 60. Є таблиці, згідно яких можна розрахувати діаметр дроту по типу матеріалу, який він витримає до перегорання. І по таких таблицях по міді 0,52 мм діаметр відповідає 30 амперам. Беру звичайну виту пару мідну, в неї діаметр 0,51, отже два дротики дадуть нам десь біля 60 ампер. Отак і зроблю, тому що інакше не виходить. Пакую силікону, але без фанатизму, тільки з краю. Запобіжник залив лаком. І тепер я маю на виході батареї 53 вольта. Ура! Батарею можна збирати і продовжуємо продовжувати з самим китайським інвертором. Ну що ж, спроба номер 2. Ускладнює ту всю роботу то, що транзистори пішли з таким маркуванням, що взагалі не гуглиться. І хоча можна зрозуміти напругу струм, то не зрозуміло, чи це ІГБТшка, чи MOSFET. Даташитів китайських немає, і єдине, по чому вдається роздуплитися, вибір правильний, це по даташитах на драйвера. Міняю транзистор, міняю драйвера, підключаю лампочку, 55-56 вольт в мене тамка включено, запускаю блок живлення. Так, вийде він мені на напругу. Вийшов, напруга є. І дивимося, що з того вийшло, чи не згорить знову. Струму трошки можна додати на запуск. Ой, іскрить навіть трохи. Запускаю. Є, тепер не згорає, тепер працює. Тепер треба зібрати і перевірити під навантаженням. Отак, крок за кроком, мучимо китайські інвертори. Так, зелений, струму нема. Підключаю. Вроді якби нічого не відбувається. Пішла зарядка, БМС-ка переключилася. Добре. Індикація знизу ви не бачите, я бачу, що там воно відсотки показує. Добре, заряд йде, потім подивлюсь, що відсотки міняються. Тепер треба протестувати потужність, роботу на навантаження, але воно замальоване і я поняття не маю, скільки та зараза має мати ватт. Включаю поки що 250 Вт і бачу, що працює. Вентилятор включився, 250 Вт тягне. 500 боюсь включати, не знаю, як тут з захистами, бо воно китайське. Попробую уточнити, на яку воно потужність, і протестувати по максимуму. А загальному працює. Цікаве таке рішення.
Вдалося вияснити, що за інвертор китаєць, але параметри написано явно неправильні зі стелі. Якби навіть до 4 кВт він би мав тягнути. Я в це не вірю. Два трансформатора, 50 вольт, щоб він витягнув 4 кВт, impossible, неможливо. Пів кіловата тягне. Чи він дасть кіловат, я не знаю, трохи страшно, але пробую. Кіловат він вже не тягне. Тепер тільки питання, чи він згорів, чи впав в захист. От вам і його реальна потужність. Давайте пробуємо ще раз пів кіловата. Пів кіловата працює. Принаймні знаємо, що працює захист і що воно працює. Але вижати з нього можна менше кіловата. Наскільки менше, детальніше я вже не скажу. Відправляю, хай служить.